Всім доброго дня, YouTube громада. Відео буде про те, який пальник краще обрати, а саме порівняння двох брендів. Перший BlackWolf, це Майк Тайсон, жорсткий. Другий технічний Мухаммед Алі. Трохи легший, трохи технічний. Цей трошки важчий, трошки жорсткий. Тому Мухаммед Алі і Тайсон. Так, перша його відмінність, це, на яку одразу ми звертаємо всі увагу, це ціна. BlackWolf в основному йде на тисячу гривень дешевший, Parker на тисячу гривень дорожчий відносно BlackWolf. Плюс-мінус залежить ціна від магазину. Там чи інтернет-магазин, чи магазин з рук, чи десь ринок. Ну, ви всі в курсі цих нюансів. Далі, другий нюанс – це вага його. BlackWolf йде важчий. Ставимо на вагу. І вага BlackWolf два кіло чотириста вісімдесят чотири. Далі знімаємо з ваги. Ставимо Parker кіло шістсот. Тобто майже кілограм різниці. Чи це плюс, чи це мінус, це залежить від вашого спектра роботи, тобто де ви працюєте. Тому що, як вказав мені один підписник на мою помилку був, чим важкіший він, тим більше ось тут в цьому рукаві е, меді. Тому, звісно, чим більше меді, тим він йде більш зносостійкий, більший запас мощності в нього. Логічно, якщо подумати. І тепер поговоримо про технічну частину. Почнемо з кінця. Конектор чи євророз'єм, е, вони майже ідентичні. Латунь, бачите, євророз'єм є євророз'єм, все чітко. Але навіть ось тут можете побачити різницю в, чому я називаю це Майк Тайсоном, а це Мухаммедом Алі. Тому що різниця в жорсткості, в габаритах. Цей, дивіться, євророз'єм більший, цей менший. Тут йде пружина, тобто вже його тяжко зігнути. Тут такий ось шарнірчик, навіть не шарнір, а просто посилення з гуми. Вже навіть тут видно різницю. Хоч і BlackWolf дешевший, але, але така відмінність. По рукаві, то ось цей рукав, він такий йде більш жорсткіший і грубший. Штангеля під руками нема, але трошки йде грубший. Якщо порівняти, не знаю, чи на камеру віддає, ось тут більш він грубший і жорсткіший, я б сказав. Силь, сильна жорсткість не відрізняється, але жорсткіший. Тут більш м'якіший він і еластичніший.
І до самого робочого місця, до самого пістоля, пальника. Також відмінність, яка мені кожен раз мішала, це саме ось цей шарнір пружина. Шарнір є на ось цьому і є на ось цьому. Но тут шарнір більш такий е, рухомий. Ніби він там туди масло капнуло, він такий легенько ходить взагалі, як сустав в коліні. Тут він якийсь такий трошки рагульний, якщо в порівнянні з цим. Також пружина. Якщо ви варите десь на висоті, десь на драбинах, десь на цьому всьому, то я думаю, це великий плюс, тому що рукав не перегинається. Але якщо ви варите, як ось я, на робочому столі, то мені завжди цей рукав тягне донизу. Мені тяжко, я завжди тако тазом, тазом рукав підпирав і варив, тому що дуже рука устає, дуже змучується і тяжковато. Якщо на початку, коли я купив його, бо він в мене самий перший був, то я думав, це норма. Але коли я спробував ось цей, цей набагато легший. Parker більш зручніший і мобільний, тому я його рекомендую для кузовщини, для легких ремонтів, для малих токів в тяжкодоступних місцях, я вже говорив. Друга е, відмінність, мінус, це ось ця пластмаска, бачите? Вона в мене постійно тріскає. Я десь поставлю його, стукну, напевно, це із-за того, що воно перегрівається, та пластмаса, і вона просто-напросто лопає. Десь тако я стукну, і все, вона вже дала тріщинку. Мене це вічно дратує, тому що е, положення сопла, бачите? Сопло випхали, там замінили накінечник і все запхали, і газ йде е, через сопло, тобто йде процес нормальний зварювання. Коли немає цієї пластмаски, ви можете сопло далі запхати, вже накінечник більш вилазить, або не допхати, ви вже положення накінечника не знаєте. І це дратує. Далі, середина. Середина однакова, що там, що там розхідники взаємозаміняємі. Тому тут сенсу говорити так само сопла, чи тут, сюди, туди, блін, тобто від перестановки доданків нічого не змінюється. В плані розборки то набагато легший Parker, тому що там все на клемах, папа-мама, зараз поймете. Розбираються вони ідентично, на шарнірі повертаєте проти часової стрілки, випихаєте, коліно цей шарнір випускаєте, і так само ось тут, проти часової. І ось бачите, тут трошки воно з пазів виходить. І робите ось так. І так само назад запихаєте. Тобто це взагалі дуже просто, самим колхозним методом робиться. Далі. Ось це, типу, вверх-вниз. Там є замки, бачите? І все.
Кнопку можете доставати, можете не доставати. Все. Розібрано, бачите? Це на сторону. Кнопка, бачите? Клеми сняв і кнопку від'єднав. Тобто все дуже просто, і собі витягаєте, це все розкручуєте. Давайте я запхаю назад. Навіть якщо цей гусачок на кнопці зламався, кнопку дуже легко поміняти. Тобто, вернемося далі до розмови. Кнопку випихаєте з клем, і тут вже ви собі міняєте гусак, розкручуєте все просто, контригаєте, щоб положення гусака було відносно кнопки, щоб зварювати було, щоб не дивився гусак в другу сторону. Ви це легко виставляєте. Ось тут такої, це на сторону, ось тут такої зручності немає. Таким самим макаром вверх-вниз забираєте. Кнопка тут вже на цьому, на таких ось, ну, саморізах, болтиках. Коротше, не підготовився, не взяв викрутку маленьку. В общому, навіть сенсу її відкручувати немає. Ми її випхаємо, але ми, ми її від'єднати не зможемо. Ось тут все на кембриках, бачите, нема ніяких клем. І ця кнопка постійно болтається. Тобто, якщо тут ми можемо відсоєдинити і випхати через ось цей отвір, і собі вільно міняти розхідники, контргаєте, то ось тут завжди буде мішати ось ця кнопка. Це трошки гемор. Да, ви сюди будете лізти в кращому випадку раз в рік, но я мушу вам це показати, щоб ви знали. Я коли міняв гусак другий раз, думав, блін, це зараз знову гратися. Бо перед цим робив ось тут, а то тут ну, взагалі просто так і хорошо, це жорсткий плюс їм. Збирається це ось так само легко. Запихається кнопка. Чекайте. Все, запхалась кнопка. Все, є пази. Слідкуємо, щоб ніде не пережало ось ці дроти. І таким самим макаром протилежним зверху вниз. Все защолкнули. Шарнір тут підтягуємо. Як я і казав, самим колхозним методом. Методом сили. Запхали. Ось в пази зайшло, защолкнулось. І тут так само пази, бачите? Знайшли і закрутили. Все, пістоль зібраний. Ось тут, в принципі, все те саме. Но мінус в тому, що не від'єднується кнопка. Все. Такий самий колхозний метод.
В принципі, він не колхозний, це я так обідив, скажімо так, пістолі. Простий метод і надійний. Ось так. Шарнірчики працюють, все працює. І до висновку, який пальник краще обрати. Висновок такий. Обидва хороші пальники. Дивіться вже по своєму спектру робіт. Я би рекомендував Parker для більш делікатних робіт, тобто для автомобільних, для кузовщини, щось десь там, де тяжко долізти. Для більш жорсткіших робіт, типу щось на виїздах, на вулиці, ферми якісь, там, де на драбинах зварюєте, рекомендую BlackWolf, тому що він, на мою думку, якийсь більш такий жорсткіший, такий, що і впаде йому нічого не буде. Тому вже дивіться, вирішуйте по своєму спектру робіт. Але сама головна критерія, по якій вам потрібно обирати пальник, це його потужність. Ці пальники сто п'ятдесят ампер, і я ними по незнанці зварював метал п'ять міліметрів. І думав, вроді все норм, грішив на апарат. А потім мені підписники порадили, писали коменти. До речі, всім вам дякую, хто дає адекватні поради. Я купив мощніший двісті п'ятдесят п'ятку бінзелівський. Ось він, ходіть покажу. Ось він висить. Бінзель двісті п'ятдесят п'ятка. І я грішив на апарат, а треба було грішити на пальник, тому що є велика різниця. Но це я знімлю в іншому відео, постараюсь вам цю різницю показати на процесі зварювання. Тому ось такий відеоогляд був пальників. Якщо десь щось упустив, не розказав, задавайте запитання, я вам з радістю відзнімлю коротеньке відео по якійсь інформації. Всім дякую за лайк, дякую за перегляд, підписку. Всім добра.